Отже, в продовження відео першої частини викладаємо другу. Результатом розбору I B M blade сервера на базі процесорів A M D, A M D Opteron ось став такий результат. Дивіться, тут по два процесори я поскладав. В кожному лезі було по два процесори A M D. В принципі, вони всі однакові. S B, S B, да. Всі ідентичні. І результатом буде ось така кількість оперативної пам'яті. В кожній пачці по вісім планок. Всі вони на один гігабайт. Перша D D R чотириста мегагерц. Просто є різні фірми. Micron, Netlist, одна пачка I B M. Отже, отак, три Мікрона, три Netlist і одна I B M. Разом сім на вісім п'ятдесят шість планок. Також в кожному лезі був ось такий жорсткий диск. Він має ось таку шину ще з казі. Я думаю, що ще зроблю детальний розбір цього. Також маємо ось такі чотири блоки живлення, але вони мають нестандартний вхід. Не знаю, я стикаюся з таким не дуже часто на дві тисячі ватт. Також маємо ось таких два вентилятори охолодження. Були встановлені. Ось що тут написано. Дійсно великий. Всередині можна передивитися. З іншої сторони. О, шторки можна відкрити. Ось такі от результати. Можемо так само для цікавості зважити один процесор сорок грамів і сім. Також для цікавості одну планку пам'яті тринадцять грам. Ну, для, скажімо, детального розгляду Мікрон тринадцять грам, I B M дванадцять вісімдесят і Netlist одинадцять грам. Взагалі легенько.
Отже, ще багато роботи, звісно. Ще куча всього лежить, треба перебирати, передивлятися. Ще маємо закінчити з ай бі ем. Тож, якщо сподобалося, пишіть в коментарях, що хотіли би ще побачити.